Тема моєї роботи «Неопалима купина». Коли я дізналася тему симпозіуму, то я зрозуміла, що буде сім робіт «Неопалима купина», тому що тема настільки якось мені, мене переслідувала в цій роботі, що я не уявляла, яку іншу тему могла би я зробити. Неопалима купина – це не тільки назва цієї червонокнижної унікальної рослини, і це не тільки гарна легенда, в котрій говориться про незнищенність, про невмирущість нашого народу і нашої України, а так само називається ікона Божої Матері. Ті поєднання, такі якісь ефемерні, легенькі, але міцні, вони будуть і єдність давати, і якийсь захист навколо того. До речі, я хочу, щоб всередині роботи можна було пройти. Тут будуть отвори десь розміру дверей. Подивимося композиційно, як то зараз буде верхня частина виглядати.